Перед початком відео хочу звернути увагу на дуже важливий збір, де ми з друзями-волонтерами збираємо на авто для артилеристів з частини 4507, які кошмарять русачків на Лиманському напрямку. Навіть малий донат дуже важливий. Реквізити в описі під відео. Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що не так зі Space Marine 2. Хто не в курсі, це гра, де ми беремо на себе керування лейтенантом Тітом, космодесантника, вже Примаріс, і намагаємось допомогти гвардії та Механікус розвалити тиранидів, а згодом і тисячу синів, які дізналися про цікаві досліди адмехів. Та сьогодні ми не про сюжетку будемо говорити, а про проблеми другого марінаду. Я прийняв удар на себе, нарішав аккаунт із грою та пограв декілька годин, щоб записати для вас це відео. Почнемо з позитивного. Тут насправді я можу виділити тільки дві складові. Перше – це візуал, він, як і очікувалось, вельми непоганий, графіка приємна, масштаби вражають і, звісно, гігантизм в архітектурі реалізовано файно. Друга позитивна складова – це масштаби боїв. Тиранідів реально дохіба. Добивашки, хоч і в більшості випадків одноманітні та на половині сюжетки приїдаються, все ж виглядають ефектно. Та на цьому позитив закінчується. Почнемо з найбільшого мінуса гри. До розробки була причетна студія Saber Interactive, офіс якої знаходиться в Пітері, в якій працює Кацапня. І як завжди з Кацапнею, хорошого від них чекати мало. Працюючи під контролем Games Workshop, вони з позитивного досягли тільки хорошого візуалу та стилістики гри. Мені в онлайні траплялися баги, коли персонаж застрягав в текстурах, керування для штурмовиків всрате та незручне, в сюжетці парирування та ухилення працює через раз. Бували випадки, коли під час замаху чи якоїсь іншої дії Тіт не міг заблокувати удар чи ухилитися, хоча все було протиснуто вчасно. Черговий камінець в огород розробників буде пред'ява до оптимізації. З відеокартою RTX 3080 на 10 ГБ, 64 ГБ топової оперативної пам'яті та процесором i9 13900K в мене не на максимальних налаштуваннях графіки FPS стрибав від 90 до 40, навіть в закритих приміщеннях, де об'єктів мінімум відносно інших локацій. Щодо озвучки, десь добре, десь не дуже, та благо є українські субтитри і текстова локалізація. Є вкрай душні місії. Граючи на передостанній складності, деякі завдання приходилось перепроходити по декілька разів. Наприклад, було завдання стримати тиранидів, захистити об'єкт від знищення, та коли почалася атака ксеносів, брати Тіта робили люту дичину. Поки один бив тиранидів, другий бігав туди-сюди. Коли з'явились елітні тираніди, на них боти поклали великий хер і просто били всіх, хто не в пріоритеті. Так само і битва з Карніфексом закінчилася тим, що поки Тіт лежав у відключці, чекаючи на підняття, його брати місили глину проти хормагаунтів. Штучний інтелект іноді безбожно тупить, і це дико бісить.
Як і очікувалось в більшості своїй, українці зустріли цю гру не дуже тепло, бо воно й зрозуміло, так як представники країни-терориста розробляли гру. Від продажів гри левову частку отримують саме кацапи, і хоч більшість проживає десь за бугром, це не змінює того, що вони можуть використати гроші від продажів на війну проти українців, тож купувати гру однозначно не варто. Стосовно її популяризації, саме англомовні канали вже рознесли контент по Space Marine 2 куди тільки можна, і виходячи з цього, гра достатньо популяризована, щоб про неї дізналися всюди. Space Marine 2 приніс хорошу популяризацію саме всесвіту Warhammer 40k, хоч на цьому добре, бо це може дати поштовх для створення фільмів та серіалів по Warhammer, а також нових, більш таких цікавих ігор, і ще сильніше урізноманітнити цей до того великий всесвіт. Підсумовуючи раніше сказане, гра однозначно не варта того, щоб її купляли. Чи варто її піратити, це вже вирішує кожен для себе, бо в кожного своє бачення про цю гру. Я висказав свою думку стосовно цієї гри, і перед тим як думати, купляти її чи не купляти, краще оці 1,5 чи 2 тисячі закиньте на Збройні Сили України. Набагато більше користі буде, і ви тим самим зробите чималий внесок в перемозі над росіянами. На цьому все. У мікрофон був EIS. Підтримуйте ЗСУ, бачите довірених людей, які поширюють збори, долучайтеся до них, поширюйте, і все буде Україна!